Привіт всім. Я обіцяв записати щось на історичну тему. Відверто зізнаюсь, що це ідея Свєти була. Вона вважає, що вам це цікаво. Ми вас запитали в коментарях. Дійсно, дуже жвавий інтерес це все викликало. Вона була права. Ну, жінки найчастіше праві. От, тому розказую. Да, і, до речі, більшість з вас захотіли дізнатися більше про Чорну Раду. Не знаю, чи це ви відлуння моєї рекомендації, обов'язково прочитати книжку «Чорна Рада» Пантелеймона Куліша. Найкращий історичний роман України. Міг би бути шедевром світової класики, якби Україна в 19 столітті була незалежною державою. Стояв би цей роман на одній поличці з творами Вальтера Скотта або Байрона. Але не сталося так. Утім, ми сьогодні не про роман, хоча він дійсно є історичною хронікою, а саме про подію. Чорна Рада, 1663 рік, і чому вона нас вчить у 2025 році і надалі. Отже, два імені: Яким Сомко і Іван Брюховецький. Яким Сомко з міста Переяслав, він з міщан, зростає в ієрархії Богдана Хмельницького, користується великим авторитетом, але він представник, як вам сказати, еліти. Тобто освічений, в голові у нього складна картинка світу, якою треба керувати, благі наміри, любить він свою батьківщину. Він представник того, що на момент існування козацької держави у другій половині 17 століття було елітою. Еліта складалася зі старшини, зі шляхти руської і от з міщан, які вибилися в люди. <clears throat> І є Іван Брюховецький. Іван Брюховецький з народу, можна сказати, слуга народу. Він з самих низів піднімається вгору. Він говорить простою мовою. Він обіцяє дві речі. Він обіцяє покарати старшину, тобто еліту, <clears throat> за те, що вона не враховує інтереси низового козацтва. І він обіцяє другу річ – правити справедливо, кожному дати те, що він хоче, і щоб усі були щасливі. От такі дві людини. Але перш ніж зійтися у 1663 році у двобої за гетьманську булаву, у 1661 році Яким Сомко і Іван Брюховецький об'єднують свої зусилля для того, щоб побороти кого? Правильно, сина Богдана Хмельницького, Юрія Хмельницького. От вони успішно його перемогли і через 2 роки зійшлися власне, у двобої за булаву лівобережної України. Лівобережної України. Бо на той момент Хмельницький створив державу, але не зміг зробити її стійкою. І одразу після його смерті почався розвал, який ми знаємо в історії як руїна. І от Чорна Рада – це, напевно, там квінтесенція, піковий момент руїни. <clears throat> Там зібрано от все, від чого ми втратили, зрештою, державу. І Яким Сомко і Іван Брюховецький не можуть ігнорувати роль Москви. Вони вимушені балансувати, але балансують вони абсолютно по-різному. Якщо Яким Сомко усвідомлює загрозу, яку становить Москва для української держави, для Гетьманщини, <clears throat> і веде з ними стосунки зовні приязні, але внутрішньо спрямовані на захист України, то Брюховецький заради влади каже: дорогі московити, я ваш, кажіть, що робить, все буду, тільки допоможіть отримати булаву. Тобто маємо приклад, вельми добре відомий нам в Україні останніх 30 років, залучення ж зовнішніх сил для того, щоб прийти до влади або утриматися біля неї. Отже, Яким Сомко міщанин, Іван Брюховецький, низовий отаман з Запорозької Січі, кандидат з народу, кандидат від еліт, умовно там університетська, умовно, якби зараз це все відбувалося, університетська освіта, гарне життя, глибокі думки щодо майбутнього. І Іван Брюховецький просто з нівідкіля з'явився, говорить, до речі, в усіх джерелах зафіксовано, що його однією з сильних сторін було те, що він говорив дуже простою, зрозумілою мовою. Цих напалю, у цих заберем, цим дамо, всі будуть щасливі, будуть безкоштовно там їздити по Україні, насолоджуватися всіма благами цивілізації. І от <clears throat> Чорна Рада. Зійшлися вони. Три гравці. Чому Рада називалася Чорна? Тому що гетьмана обирала ну, чернь, як тоді називали. Ми зараз, там тут нічого, до речі, немає образливого, зараз це називається громадяни України. Тобто будь-хто, незалежно від його статусу в суспільстві, незалежно від майна, яким він володів, заслуг, мав право взяти участь в голосуванні. Тобто пряме демократичне волевиявлення, те, до чого ми прийшли в 21 столітті. В 20 столітті, а <clears throat> Тоді це був, ну, такий особливий момент, який показує, до речі, теж глибоке коріння української демократії. Та, Світочка, що ти хотіла?
Тобто сама Чорна Рада – це як день виборів.
Та-да-да, сама Чорна Рада – це конкретно день виборів. І от Сомко веде таку виважену кампанію, агітує за себе. Брюховецький засипає просто популістичними гаслами народ, народу все дуже подобається. І Сомку радять, кажуть: слухай, ну ти треба, щоб по краю твої підвищилися шанси на перемогу, треба трошки якби стати ближче до народу. Але Сомко не такий, він не може стати ближче до народу. Він каже: слухайте, ну я такий, як є, я хочу зберегти державу, нам гайки, якщо ми зараз тут почнемо гратися в якісь дешеві речі. У нас дуже серйозні виклики, тут зліва поляки хочуть нас знищити, справа московити хочуть нас знищити. Коротше, не йде він, не стає він ближчим до народу. От. І тут дуже важливий момент. От дивіться, що насправді продавав Брюховецький. Брюховецький продавав виборцям те, на що і в 17 столітті, і в 21 столітті у українців найбільший запит. Це був запит на справедливість. І у нього була проста, зрозуміла мова і обіцянки. У нього була чітка обіцянка покарати старшину за те, що вона не цінує народ. І дійсно конфлікт між старшиною, ну тоді Україну розривали всі конфлікти, які тільки можливі, в тому числі між старшиною і посполитими, ну і черню. І третє, він казав: я запорожець, я за свободу, я максимальну свободу. Це той Сомко, він міщанин, це всі ці, вони хочуть правила накласти, вони хочуть якісь кайдани на вас повісити, обмежити вас у свободі. А ми, запорожці, це дух свободи. Я вам гарантую, що кожен буде робити те, що хоче, і брати те, що хоче. І в цьому проявився конфлікт, який до сих пір притаманний Україні. Це, умовно, конфлікт державотворців, представлених старшиною і міщанами, і шляхтою тоді в 17 столітті, і конфлікт вольниці, воля, представлений Запорожжям. І зараз в нашому суспільстві теж є люди, які кажуть, що головне – це воля, головне – це свобода, а інші кажуть, та ні, почекайте, в інтересах держави обмеження свободи, обмеження волі. Ну, найсильніший і найтяжчий приклад цього, безумовно, це тема мобілізації в нашій країні. Але <clears throat> що сталося?
Історично треба розуміти, що не завжди ідея свободи і ідеї державотворення, вони є сумісними, тобто вони допомагають один одному. І саме тоді був такий момент, коли треба було будувати міцну державу, а Брюховецький обіцяв, що кожен буде робити, що хоче. А міцну державу можна побудувати тільки коли всі роблять те, що треба, а не коли кожен робить, що хоче. І це зараз урок для нашого життя. В результаті застосування популізму, підкупу, погроз і, головне, і залучення московських, так би мовити, сил, Брюховецький виграє вибори з обіцянками справедливості і раю. Брюховецький тут же укладає московські статті, послаблює свободу, автономність України, веде абсолютно промосковську політику, здає, коротше, потроху Україну. І в 1668 році, коли, тобто, скільки це буде, 5 років по тому, після... А, до речі, Сомка він стратив одразу після вибору, того, як виграв на виборах, замість єдності він стратив це Сомка. У нас це теж приходить новий президент, починає доганяти попереднього. Це теж у нас якби в політиці присутнє. І от Брюховецький до 1668 року керує як гетьман, здає все, зливає Москві, але проти Москви наростає, ну, страшний негатив в Україні. Він намагається зробити маневр і очолити антимосковське повстання, все заради збереження влади, тобто на все згоден перевдягатися, перевзуватися в повітрі. Але народ йому каже: та ні, старий, ну ми тебе прекрасно знаємо, ти тут уже не перевзуєшся, твої погляди і підходи дуже добре нам відомі. Тому його власні козаки забили до смерті. І саме той простий люд, який привів Івана Брюховецького до влади, зрештою Івана Брюховецького і вбив. Ось така повчальна історія. Але про що ця історія вчить нас з точки зору уроків для сучасної України? Давайте так. Перше. <clears throat> Популізм убиває державу. Я розумію, що популізм дуже спокусливий, але ми не можемо його сьогодні дозволити собі. Ми маємо спочатку зберегти державу, зміцнити її, а потім гратися в популізм. Але не сьогодні. Другий урок.
Влада, еліти погані, народ хороший, руйнує державу. Тільки еліти мають відповідально ставитись до народу, народ має ставитись відповідально до еліт. Тільки коли ми разом, ми міцні. Історія «давайте покараємо, давайте прості люди покарають тих, хто на горі» – це руйнування держави. Але ще раз кажу, тут має бути з двох сторін відповідальна політика. Третє. Ніщо так не тішить ворогів наших, як внутрішні чвари і внутрішній розбрат. Вони завжди приходять на допомогу, щоб ще більше розпалити ненависть всередині країни, тому потрібна єдність, але при цьому не можна закривати очі на неприпустимі речі, як корупція або знищення демократії. Далі. <clears throat> Дуже важливий урок, я вважаю. Ніколи не можна будувати державу, виживання і розвиток якої залежить від одного чи двох зовнішніх гарантів. Чи йдеться про ключового союзника, який дає гроші і зброю, чи йдеться про союзника чи союзників, які дають гарантії безпеки. Якщо немає внутрішньої сили, а внутрішня сила народжується з єдності і з спільної відповідальності, коли влада, еліта поводить себе відповідально щодо народу, не намагається його утискати, зловживати, розбещувати його, а народ відповідально ставиться до еліти і виконує свої громадянські обов'язки. Коли є ця єдність, тоді держава стає сильною всередині і вона не буде залежати від зовнішнього актора. Попам'ятайте правило міжнародних відносин. Навіть найтісніші партнери, зрештою, дійдуть до точки, коли їхні інтереси розійдуться. І треба бути сильними для того, щоб мати можливість захищати свій інтерес. Наступний урок. <clears throat> Критичні рішення не можна ухвалювати під впливом емоцій. Не можна обирати гетьмана під впливом емоційних якихось обіцянок чи бажання помститися. Треба реально, серйозно все зважувати. Я хочу, щоб я завершую свою оповідь про Чорну Раду. Сподіваюся, вона була вам корисною. Обов'язково прочитайте книжку. Нещодавно з моєї ініціативи запишу собі заслугу. Видавництво «Книголав» перевидало в красивій обкладинці цей геніальний твір. Я хочу, щоб ви запам'ятали головну річ. Держава, вона гине не від сильного зовнішнього ворога, А від трьох речей. <clears throat> Слабкі нерви, коротка пам'ять громадянина і представника еліти, і дешеві гасла. Ось ці три речі ми з вами не можемо собі дозволити в Україні. Маємо бути мудрими і сильними. Ну і наостанок процитую вам речення, яке Пантелеймон Куліш включив у перше видання Чорної Ради, але потім цензура, імперська цензура змусила його видалити це речення. Утім, воно збереглося. Я його на пам'ять не знаю, тому буду підглядати, секундочку. От. Скільки то було в нас на Вкраїні добрих і розумних людей, то як то все те ні на що обернулось через безладдя, що не зуміли, як заповідав батько Хмельницький, усі одно стояти. Одно стоято. Єдині. Це наша сила. Читайте, вивчайте історію, робіть висновки і не повторюйте помилок. Бережіть себе.